Пройшла інформація щодо перестрілки, яка відбулася в Черкаській області. Хочу роз'яснити, що це фінальна стадія реалізації оперативної інформації цілого ряду підрозділів кримінальної поліції п'яти областей. Документували з січня дві тисячі шістнадцятого року злочинне угрупування, яке, в яке входило стійке п'ять і більше чоловік, п'ять це ми вже точно оголосили підозри, але ми маємо наміри збільшити кількість осіб, яких притягнемо до відповідальності, які вчиняли розбійні напади на приміщення громадян. Це найбільш проблемна ситуація зараз у нас в державі. Злочинці, відповідно, екіпіровані були в однострій військовослужбовців або працівників спецпідрозділу і вчиняли розбійні напади по всій Україні. Рівненська область, Київська область, Житомирська область, Черкаська область, Полтавська область, Кіровоградська область, Одеська область, тобто така мобільна група. Всього з, на протязі шістнадцятого-сімнадцятого року нами встановлено факт вчинення одинадцяти розбійних нападів і ряд крадіжок на помешкання громадян. В ніч на, з позавчора на вчора працівники кримінальної поліції Київської області, Департаменту карного розшуку та КОРД, відповідно з, з узгодження з процесуальним керуючим Генеральної прокуратури, тому що ми справу забрали в провадження Національної поліції, під час вчинення розбійного нападу на помешкання, до речі, бувшого керівника пенітенціарної системи Черкаської області, порядний чоловік, пішов на пенсію, він, до речі, під час розмови з працівниками поліції, які повідомили про те, що мають намір вчинити щодо вас розбійний напад, ми йому запропонували взагалі з сім'єю уїхати з будинку, щоб не бути жертвою. Але він не погодився, достатньо так по-мужськи себе повів, і під час вчинення цього розбійного нападу злочинців затримали. В ході затримання вони вчинили збройний опір, здійснили постріли із зброї, було застосована відповідно до нього вогнепальна зброя, і він двома пострілами був поранений. В кареті швидкої допомоги врачі, які прибули з районної лікарні, і працівники КОРДа оказали миттєво медичну допомогу, але цей громадянин умер в лікарні. Інші праці-, інші учасники цієї злочинної групи затримані, проведено більше двадцяти обшуків, вилучена вогнепальна зброя, речі, з, які викрадені під час вчинення нападів. Далі продовжується слідство.
двадцять один двадцять почули стук у вікна.
З- Вікна постукали, я підійшов до вікна, вони мовчать. Почали в двері стукати. Що, що ви, т- ми вам привезли, дядько Мишко, зерно, за, западенський голос.
А скільки їх було?
Троє. Було їх троє, ну, коло дверей один стояв, ті стояли за каліткою. Поки я вийшов за калітку, до калітки не дійшов з фонариком, вони залітають із калітки, почали мене валяти і побігли в хату до жінки. Жінку положили на віранді і угрожали. Ну, поки з одним, то я б закрите обличчя, спочатку надіті маски були на них.
А обличчя їхні були закриті? Відразу, з самого початку.
То, ну, трохи вони слабуваті попалися. Того, що одного я вже майже перевертав, вони наручники кричали: "Надіньте наручники". Я його через себе почав брати, я той крич, крикнув, що поможи, і той вискакує один з, з віранди, прибіг до його. Ударив мене в, дихал, в дихалку і обрез настав у, в желудок. Поки вони жінку положили на полу на віранді, працівники поліції із, дру, із-за другого дому вискочили з оружием. Ну, вони закричали, він вискочив, бросив жінку, вискочив із хати і почав на них стріляти. А вони тоді пішли по йому стріляти. Вверх зразу стрельнули, а тоді по ньому стріляли.
Тобто бандит е, перший.
Перший бандит у них почув крики, і він почав у них стріляти. І вони відкрили огонь вверх зразу, а тоді у його.
Може, я з ним поговорила тут до десяти минут. Ну, в кабінеті сидимо.